Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми продовжуємо грати у забавку Bounty Train. А зараз знаходимося у Вілмінгтоні, я купив ліки і будемо подорожувати до Річмонда. Там купимо коштовності, продамо їх у Вашингтоні і потім подивимося, скільки там у нас приросте чого, і врешті-решт подивимося, що нам далі робити. Так, а в минулій частині я купив ось такий супер надзвичайно крутий потяг. Можливо, будуть іще краще, але поки що цей мені дуже подобається, до того ж я і вагон придбав. Вагон, який дозволяє брати, здається, 18 чи 14, коротше кажучи, багато вантажу, і плюс його ще можна покращити. Так, 69 тонн тягне наш потяг червоний. Давайте ці ліки, певно, я тут спихну. 173, невелика така, ну все одно приємно заробити трошки. Так, тонну я візьму. Єдине, що споживає наш потяг добряче таке. Споживає вугілля, але ж він і який потужний. Так, добре. Завантажилися. Тут нібито більше нічого немає, і їдемо далі. У Вашингтоні 223 коштовності, як завжди. Дивіться, 1700 на рівному місці ми з вами заробили. Так, також бачимо, що... Ага, немає тут нічого такого цікавого. Ну, ось є, знову ж таки, ліки 35. От, давайте подивимось, куди ми зараз будемо з вами вирушати. Станція, де тут у мене... Де тут різні речі? Середній вантажний вагон, малий пасажирський, багато різного всякого. В Ноксвілі два наших хлопця, але кабуза, на жаль, немає. У нас вагонів цих, дивіться, як гівна. Можливо, частину треба продати, адже у мене ось такий довгий вантажний є. Мені середній вантажний не потрібен буде. Ну то добре, то потім. Гадаю, що ми з вами поїдемо у Мемфіс. У Мемфіс і у Сент-Луіс. Давайте подивимось зараз, зачекаємо, поки в мерії, можливо, щось нам тут запропонують. 16 2360 їжу в Атланту, але ставлення не нижче 20, вантажних місць 15. Так, а в мене є? Не нижче мінус 20, не нижче.
Чекайте, незрозуміло. 14. 14 можна прокачати трошки, і тоді ми з вами візьмемо те, що треба, так? Давайте подивимося, скільки ця прокачка буде коштувати. 2000 ми можемо заробити. От єдине, що, можливо, нам не зовсім по дорозі. От так, що ми маємо? Ми маємо змогу збільшити місця для вантажу. 150. О, та це нормально. Покращення. 150, 16 і 18. Зразу 18 місць. Давайте два зробимо. Це щось я поки що не готовий до такої сильної прокачки. Посилена броня. Стійкішим броня 3, 4, 5, 6. Ну, мені здається, просто треба уникати, та й все. А що тут ми можемо чим покращити? Більше тендер, бустер, потужніший двигун, потужність, максимальну швидкість, підвищена міцність, вогнетривкість. Ну, це те ж саме все. От воно, звісно, краще, коли в тебе прокачаний він, але, як ми з вами бачили, що якщо нападають 50, 50 чи 70, <laughs> ну нехай добре, нема там 70, але 17 все одно, якщо нападають на наших трьох, то розносять вщент, просто вщент. Тому немає сенсу нічого робити. Так, 15 їжі перевести до Атланти за 17 днів. Давайте подивимось, де це. Щедро платять. Чому не взяти? Якщо це не зовсім дуже далеко десь. Атланта. Цинциннаті, Сент-Луіс, Джексон, все є, крім Атланти. Щось я не бачу. 3-3, 3-6. Ну, ми навіть з вами можемо доїхати. В Річмонді побувати і сюди заїхати. В Атланту через Ноксвіль, а звідсіля вже можемо поїхати в Мемфіс, дивіться, тут близько. Ну і, власне кажучи, в Сент-Луіс. Можливо, ще навіть встигнемо. Давайте, мабуть, я візьму. 2000 все-таки це непогано. От єдине що... Перевести 15 за 17 днів їжі. Отримати їжі 15, доставити в місті Атланту, поговорити з клерком мерії. Ну добре.
От, отримали, дивіться, завантажили все повністю їжею. Ми можемо навіть взяти якого-небудь пасажира. Монтгомері, Буффало, Чарльстон, Ноксвілл. Будь ласка, в Ноксвілл. Заскакуй. Полетіли. Так, чудово. Зарамнули 300. Все ж таки. Ось наші хлопці тут стоять, дивіться, радіють, що я приїхав таке. Не кинув їх, не забув про них. Кажуть, як же приємно з тобою побачитися знову. Та мені теж, надзвичайно. Тут коштовності які дешеві, а? Ну як, відносно дешеві. Є й дешевше 59. Ні, 66. Дешевше немає. 66. 300, дивіться, в Мемфісі 320. Капець. Ось де заробітки. Треба брати. Слухайте, треба брати. Нехай вони тут будуть. Я гадаю, що якраз у нас там з вами є коштовності, дивіться, 12. І біля Чарльстона там у нас буде розбірка. І якраз оці хлопці можуть стати в пригоді. Хто такий Матіас? Досі збираю дещо зі списку. А, це ж той, що ми з вами мусимо локомотив Форні старючий. Тепер уже. <laughs> У нас кращий. Так, я хотів ще подивитися. Великий кабус. О, оце воно. Оце це я хочу. Кабус, скільки? 14 тонн він буде важити, отже буде 58 тонн. Навіть при повному завантаженні у нас ще буде можливість їздити. І ми можемо 4 найняти, і все одно нічого не буде з цього. Бо ж занадто тут уже круті хлопці. Ну, все одно я це і хочу купити. Чи треба це зараз зробити зразу? Ну, я гадаю, що дивіться, це якщо ми будемо з вами виконувати, то треба буде робити це. Залізне алібі в Сент-Луїс. Мабуть, все ж таки треба буде. Добре. Зараз виконуємо, повертаємося в Ноксвіл і придбаємо цей вагон. Забираємо тоді наших товаришів і поїдемо.
Я тут з приводу завдання їжа. О, кажуть, добре, давай. Поставка алкоголю, бавовна в Пітсбург. 870, але це дуже далеко, це дуже далеко. Поки що мені цього нічого не треба, пост-офіс, що тут ще, зброя, мисливство. Ну, власне кажучи, все. Август, хто такий Август? Привіт, незнайомцю, мене звуть Август О'Ніл. Важкі ж часи шукаю. Розкажіть мені про себе трошки більше. Хто ви такий є? Спритність 23, ого. Перезарядка 65, ухилення 14. Ну, непогано, звісно, непогано. Але були і краще. Ухиляння і ушкодження в ближньому бою плюс 4. От, але в ближньому бою він 5 кулаками б'ється краще, ніж я ножем. 11 рівня. От, адже до нас з вами намагалися приєднатися Затак, на Шарка, Наомі Берк. Що ж ти можеш, Наомі? 4. І може, каже, кулаками гашусь я. Аж один завдаю, ляпасів даю всім. Ну, а з пістолетика можу трошки постріляти. От, але інша у мене, так? Я можу робити, лікувати можу, 5 рівня. Це хіба що два кабузи по 4. Восьмирох з собою тягати, хіба що так. А Чарльз хто такий? Вибачте, щось наплутали з документами. Хто ви такі? Я вас знать не знаю, що сталося, сер. Шпигуни Союзу викрали Дженерал ось. Що сталося? Я його головний провідник, я відповідаю за нього головою, потрібно зібрати людей і зупинити той поїзд, навіть якщо доведеться бігти за ним босоніж. Що ж, не забудьте втягти найкращі чоботи. Що це таке? Генерал – це один з найпотужніших локомотивів свого часу. Викрали солдати Союзу, яких веде Джеймс Ендрюс. Вільям Аллен Фуллер, машинист генерала, переслідує їх і намагається повернути поїзд. Зміна ставлення конфедерати плюс 10 і досвід 1000. Перехопити генерала на шляху до Ноксвіля. Яким же чином я його, якщо він найшвидший потяг, яким чином я його можу перехопити? Я навіть не уявляю.
Але спробувати можна. Єдине, що ставлення, якщо ми з вами провалимо, ставлення буде гірше. Так, ну що у нас? Ураження 10. Оце я розумію, але цього мало. Тут треба ураження 100, щоб було. Швидкість стрільби плюс 80, влучність плюс 13, ймовірність критичного ураження 6%. Швидкість стрільби 100%, наступний рівень буде. Майстер, справжній майстер. Зі стрільби з Кольт Волкера. Так, ну добре. Брати, не брати. Брати, не брати, це завдання. На шляху до Ноксвіля десь він там каже, цього генерала треба буде підловити. Отут десь. От, але ж у мене тут... Ну, давайте візьмемо, подивимось, так? Мені потрібно ж хлопців забрати ще. Можливо, потяг треба, верніше, оце кинути поки що. І залишити просто хлопчаків в депо. Що тут у нас з вугіллям 3,5, нормально. Купити нічого, хіба що інструменти. От вони... В Ноксвілі вони сотку коштують. От, певно, я в Ноксвіл все ж таки їх одвезу. Так, і заберу оце. Щоб воно тут не валялося. А далі. 4 дні, кажуть. Давайте ще раз збережемо і... Давайте отак. Беру завдання і подивимось, що з цього вийде. Чому б вам не скористатися швидшим поїздом моїм? Нове завдання. Гонитва. Вільям уже заліз. От цікаво, що якщо не буде оцього вагону пасажирського, вони не будуть сідати. Але коли він є, то вони в нього не сідають і сідають у товарний. Та зна, чому це так? 3 дні. Я ще нічого не робив, а вже 3 дні. Перехопити на шляху до Ноксвіля. Ну ось він, Ноксвіль. Давайте перехоплювати. Ось і Дженерал, швидше, бо вони втечуть, без проблем. Підкиньте вугілля, зараз ми їм покажемо. Давайте показувати. Дуже терміново, а час спливає. Їдьте якомога швидше, щоб досягти фінішу до закінчення часу. Хай щастить. 765 метрів, 240 секунд. Ну, нехай, давай, підкидай.
А, тут у нас 25. Добре, давайте максимум практично. Чи близько максимума. Тут ось 15 треба скинути. Тут взагалі 10. Та ну, дурня якась, звісно. Як я можу швидко їхати, якщо тут такі ті повороти зроблені. Де там бустер той? Давай. Гальмо. Давай, давай, давай. 15. Чи 10 було? Пройшли поворот. Далі знову таки 10. 10, так 10. Я не збираюся ухайдокати з свого потяга. 120 секунд, 120 метрів. Ну, гадаю, що ми доїдемо. Встигнемо. І навіть не дуже поламається наш потяг. Ну, добре. Я гадав, що буде гірше. Хоча, дивіться, вагон таки ушкодили добряче. Вітаємо, ви встигли доїхати? До місця призначення вчасно. Ну, відмінно. <laughs> Встигли так встигли. От доведеться це ремонтувати тепер. Ми з вами в Ноксвілі. Давайте заскочимо на ринок. Інструменти продамо. Щось якийсь прибуток інструментів у них немає, а прибутку теж. Що за... А це скільки? Ось від тканини то більше прибуток. Так, 3,5, одну тонну я візьму. А, добре.
Вільям. Ми зробили це, шкода, що Дженерал сильно постраждав через цих шалених союзників. Скажу тобі ось що, за вашу службу я пропоную вам купити генерала. Доведеться гарно витратитися, на ремонт, але це справжня фортеця, броня. Подумайте про це. Дякую, я подумаю. І що це, де його можна купити? Цікаво просто, що воно за генерал такий? Де генерал? Слухайте, а що це за такий? А, ну так це ж він. Слухайте, це він. Дженерал. У мене він і так, цей Дженерал. <laughs> Я купив його за дорого. Зараз він продається за 6. От, і тут бачите, що ремонтувати його нібито треба, так? Ну, справді, у мене і так Дженерал. Де ви раніше були? Я витратив 4000. Хоча, певно, так воно, мабуть, і є. Те на те й вийде. Давайте поремонтуємо. Ремонт. А що там у нього з пробігом? Давайте глянемо. Я не подивився. Добре. Ремонт. 2 дні 1 годину. Ну, нам поспішати нібито який... Та ні, є куди. Поспішати є куди. Я можу з'їздити в Сент-Луїс і спробувати 2% акцій, а потім оце виконати. Давайте, певно, я так і зроблю. Так, станція. Добре. А далі ринок. Давайте подивимось, що ми можемо звідсіля вивезти. Я можу оце спробувати вивезти. Я можу, знову ж таки, інструменти повезти, і, можливо, там вони будуть десь дорожче. Більше коштувати. І більше тут я нічого не можу взяти, просто тому, що воно все дешеве. Так, з Ноксвіля нам треба дістатися до Сент-Луіс. А Сент-Луіс це тут у нас 600. Ну і нехай. Що тут у нас на ринку пропонується? Скільки дадуть? 63? Та ви жартуєте. Бавовни хіба що ще докупити. Трішки. А вугілля тонну. Так, добре. До речі, нафта тут теж відносно дешева. 49, 50, 38 Пітсбург. Але туди ще дістанця і Чарльстон 31. Ну, справді відносно дешева нафта, але її тут мало. Звичайно, плачу, куди ж я дінусь.
Привіт, друже! Це честь для мене увійти. Могутній бик. Хочеш купити в мене бавовну, інструменти, хочеш? Та каже, не дуже. 162 всього прибуток. Та ну нехай добре. А бавовну береш? Беру, давай. Дай мені тютюн. Забирай, хоч увесь. Їжа 12, дорога. І могутній бик — це, здається, зайвої зброї. Ага, він тут... Та немає? Це в мене зайва зброя, чи що? Ну так, я можу це продати, але ж у нас там є такі хлопці, у яких взагалі гівно, а не зброя. Покажіть, що ви маєте. Шаблюку має. Завершено. Малий пасажирський вагон, ринок. Так, приїхали ми з вами, давайте подивимось. Можливо, тут тютюн. Тютюн теж сама, ціна та сама, тому просто сюди його пересунемо і нічого не будемо робити. До речі, інструменти добре, що я там їх здав, інакше тут би ми з вами на них не заробили. І дуже дешева сталь тут, просто дуже дешева. Найдешевша взагалі. Це дуже добре, можна набрати. От, але ж ми сюди не для того з вами летіли, вирячивши очі. Ми ж хотіли в мерію піти. Пошта, зброя, мисливство, що тут ще? Лікарня. Bank, The Bank of America. Це треба тому Пінкертону копняка під зад дати, тому що я йому вже двічі сплатив по 700 і від нього нічогісінько не було. От як треба заробляти, а? Аукціон з продажу акцій. Він же проводиться тут, я б хотів би взяти участь у ньому. Давайте подивимося. Знову ж таки, Тіл Бернард цей приймає участь. 1000. Ну давай, старт. Зразу дві. 2,5. 3,5. Ти диви, накидає, свин. Ну, ми з вами трошки отримали. Ще 2%. Добре. Ще в мене 3000 залишилося. Я гадаю, що треба взяти сталь.
От лайно, якби знаття, що таке буде, я б його, звісно, хай би задешево. Ну як задешево, за 6 тисяч узяв, не 10 же все ж таки. <laughs> Ну добре. Що є, то є. Ніколи не поспішай, так? 16. 40 тонн, дивіться, я повністю завантажую і все одно мій потяг тягне. Тягне все одно. От що значить потяг. Крутий. Ну що ж, друзі, я пропоную зустрітися в наступній частині, і далі вже ось у нас тут є це залізне алібі, в Мемфіс поїдемо, заберемо хлопців, купимо гарний кабус на чотирьох, ще, можливо, когось винаймем, можливо, хтось до нас сам приєднається. Будемо виконувати тепер уже такі розбійницькі якісь квести. Це все буде в наступній частині. Дякую вам за увагу і всього найкращого.